Літак А п'ятдесят. Знищення такого літака донедавна вважалося неможливим. Літаки проводили цілодобове чергування на українських кордонах. Його основна, так би мовити, зброя – це радіотехнічний комплекс радіолокаційного дозору та наведення «Шмель». Літак А п'ятдесят – це радянський, а згодом російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління і один з найбільш захищених повітряних об'єктів у російській авіації. Без перебільшення, він є найважливішим елементом розвідувального функціоналу російської армії. Зокрема, саме з його допомогою росіяни фіксують злети і переміщення української тактичної авіації, пуски ракет «Шторм Шедоу» тощо. Загалом це очі та вуха авіаційного угруповання Р Ф, адже цей комплекс розширює можливості контролю повітряного простору там, де не вистачає потужних наземних станцій та центрів керування. Літаки дальнього радіолокаційного виявлення є надзвичайно цінними засобами сучасних збройних сил. Вони дозволяють військово-повітряним силам, які їх використовують, мати перевагу над іншими силами, що розгортають літаки в повітряному просторі. Знищення такого літака донедавна вважалося неможливим, оскільки ці літальні апарати намагаються уникати переднього краю лінії фронту та тримаються якомога далі від зони дії протиповітряної оборони противника. Та забігаючи наперед, хочеться сказати, що Збройним силам України все ж вдалося збити російський А п'ятдесят, і це стало першим в історії знищенням літака дальнього радіолокаційного виявлення. Як саме це вдалося, ми поговоримо згодом. А спочатку з'ясуємо, що з себе представляє такий комплекс.
А п'ятдесят створили на базі транспортного літака Іл сімдесят шість, який здійснив свій перший політ наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А п'ятдесят розроблявся для заміни на той момент вже застарілого Ту сто двадцять шість силами Таганрозького науково-технічного авіаційного комплексу та науково-виробничого об'єднання «Вега». Експлуатація дослідних зразків почалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а на озброєння радянської армії літак був прийнятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Серійне виробництво велося в Ташкенті на заводі імені Чкалова, сучасний Узбекистан. За радянських часів промисловість встигла виробити близько трьох десятків таких бортів. До наших часів, так би мовити, живих літаків лишалося небагато, всього близько дванадцять у різних варіаціях, дев'ять на озброєнні повітряно-космічних сил Р Ф, решта на озброєнні Збройних сил Індії. Однак одразу варто зазначити, що одного з них вдалося збити Збройним силам України, тому станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у Р Ф їх залишилося лише вісім. Окремо варто наголосити, що сьогодні ці літаки не виробляються, адже російський військово-промисловий комплекс не здатний це забезпечити. Фактично, після розпаду Радянського Союзу Росія втратила такі можливості, адже виробничі потужності залишилися в Узбекистані. Росіяни ж намагалися створити щось подібне в Ульяновську, але повноцінного виробництва там вони не мають. Єдине, на що вони можуть розраховувати, так це на базу зберігання авіатехніки в населеному пункті Іваново, що в Московській області. А п'ятдесят – літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Довжина майже п'ятдесят метрів. Розмах крил понад п'ятдесят метрів. Екіпаж близько п'ятнадцяти осіб. Злітна вага сто дев'яносто тисяч кілограмів. Об'єм палива майже сто десять тисяч літрів. Двигуни – чотири турбореактивні двигуни Д тридцять. Крейсерська швидкість вісімсот кілометрів на годину. Дальність польоту приблизно п'ять тисяч кілометрів. Практична стеля дванадцять тисяч метрів. Політ без дозаправлення дев'ять і три години. Вартість приблизно чотириста мільйонів доларів США.
Літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят створений на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. Він оснащений радіолокаційною системою, яка може виявляти далекі повітряні цілі, бачити запуски як крилатих чи балістичних ракет, так і роботу протиповітряної оборони. Росія використовувала цей літак, зокрема для виявлення української П П О та боротьби з нею. Зокрема, з такою метою він здіймався в повітря під час масованих ракетних атак Р Ф проти України. Окрім відстеження П П О, А п'ятдесят відстежував також місця дислокації українських літаків, складав карту стратегічних об'єктів оборони та коригував ракетні удари. Його основна, так би мовити, зброя – це радіотехнічний комплекс радіолокаційного дозору та наведення «Шмель». Його навіть можна візуально розпізнати. Це ось ця так звана тарілка на даху літака. Завдяки їй А п'ятдесят виявляє цілі на сотні кілометрів. Радіолокаційна станція, яка отримала модифікації «Шмель-два» та «Шмель-М», здатна визначати та протидіяти засобам РЕБ. А п'ятдесят був оснащений останньою версією системи у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. За твердженням розробників, А п'ятдесят може виявляти бомбардувальники на відстані шістсот п'ятдесят кілометрів, а винищувачі на відстані до трьохсот кілометрів, а крилаті ракети на двісті п'ятнадцять кілометрів. Для виявлення цілей на землі А п'ятдесят має бути на високій висоті, щоб компенсувати рельєф місцевості. Бортова апаратура здатна виявляти балістичні ракети на відстані до чотирьохсот кілометрів, а скупчення бронетехніки на відстані до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Таким чином, коли А п'ятдесят знаходиться у повітрі, він може виявляти українські пуски ракет, станції П П О або ж авіацію. Фактично, він бачить територію України як на долоні. А п'ятдесят здатний супроводжувати до шістдесяти цілей одночасно. До комплексу «Шмель», яким обладнаний А п'ятдесят, входять три координатна Ер Ел Ес із пасивним каналом пеленгації, апаратура знімання та відображення отриманої інформації, цифровий обчислюваний комплекс для розв'язання завдань управління та наведення винищувачів на повітряні цілі, система зв'язку, телекодова апаратура та інші технічні засоби.
Загальна вага апаратури становить двадцять тонн, а з комплексом на борту літака працюють десять-одинадцять операторів. Це командир, кілька штурманів наведення, операторів супроводу, бортінженери ер ел ес, засобів зв'язку та інші. Також разом з ними на борту перебувають п'ять членів льотного екіпажу. Тому загальний склад екіпажу літака А п'ятдесят становить п'ятнадцять-шістнадцять осіб. Окрім цього, у ер еф заявляли, що літак А п'ятдесят навчили працювати у зв'язці з комплексом пе пе о ес чотириста. Літак нібито підсвічує цілі для зенітної ракети, яка може бити по землі. Експерти пояснюють, що головка самонаведення ракети може працювати в напівактивному режимі на середній ділянці польоту. Вона має приймати відбитий сигнал від шмеля, а на кінцевій ділянці польоту вмикати власну активну систему пошуку цілей. Таким чином, нібито можна досягти більшої дальності польоту ракети, але це в теорії. Достеменно невідомо, чи може радіолокаційна станція «Шмель» на А п'ятдесят підсвічувати ціль для ракети з комплексу ес чотириста. Якщо говорити про озброєння, то варто сказати, що А п'ятдесят не має якогось серйозного озброєння для самозахисту і стандартно забезпечений тепловими та радіоелектронними пастками пасивного захисту. Тобто, якщо виявляється наведення на нього ракети, починається відстріл тих пасток з метою відвести ракету від літака. Окрім того, варто сказати, що на початку двохтисячних років росіяни модернізували літак, який отримав назву А п'ятдесят У. На модернізованій версії встановили нове радіотехнічне обладнання на базі елементів Intel з покращеними характеристиками, які можуть виявляти малопомітні цілі на малих висотах та працювати в умовах активної протидії РЕП. Заміна аналогової апаратури на цифрову дозволила зменшити вагу літака і збільшити запас палива, що своєю чергою збільшує дальність польоту. На борту з'явився канал цифрової обробки радіолокаційної інформації, модернізовані прилади, програмне забезпечення, дисплеї операторів та нарешті, через двадцять років після введення в експлуатацію, місця відпочинку та елементи побуту екіпажу.
Системи літака стали кращими, але критично залежними від західних зразків обладнання. Якщо говорити про вартість літака, то потрібно сказати, що за радянських часів такі літаки коштували приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів США. Однак після модернізації, коли все старе аналогове обладнання було викинуто з подібних спецлітаків, поставлене нове, то його вартість може сягати понад чотириста мільйонів доларів і навіть до півмільярда доларів США. З початком широкомасштабної російсько-української війни А п'ятдесят став одним з основних інструментів наведення російської авіації на українську цивільну та військову інфраструктуру. Літаки проводили цілодобове чергування на українських кордонах та давали зовнішні цілевказання російським засобам протиповітряної оборони, тактичній і стратегічній авіації. Відомо, що А п'ятдесят та носій аеробалістичної ракети «Кинжал» Міг тридцять один К працювали в парі. Тобто літаки А п'ятдесят і їх екіпажі напряму задіяні в масованих комбінованих обстрілах української критичної інфраструктури та міст. І в січні дві тисячі двадцять четвертого року Збройним силам України вдалося провести безпрецедентну операцію, знищивши над Азовським морем один з російських літаків А п'ятдесят. Однак незадовго до цього інший А п'ятдесят вже було пошкоджено на військовому летовищі в білоруських Мачулищах. Та повне знищення одного з дев'яти А п'ятдесят стало історичною подією. До Зе Се У ще ніхто й ніколи не збивав літаки далекого радіолокаційного виявлення. Зазвичай ці машини намагаються тримати подалі від лінії зіткнення і не заходити в зону дії Пе Пе О противника, а від нападу винищувачів їх захищає супровід. Щодо того, чим збили літак, офіційної інформації немає. Російські воєнкори натякали на дружній вогонь. Однак така версія виглядає малоймовірною. Натомість військові експерти зійшлися на тому, що найімовірніше це могла бути система «Patriot», яка працювала поблизу лінії фронту. Усі експерти зійшлися на тому, що втрата такого літака, яких у Р Ф були одиниці, стала вкрай важкою для росіян. По-перше, російський оборонно-промисловий комплекс не здатен її компенсувати. На модернізацію одного літака йде близько року, а можливості виробляти нові машини у Р Ф немає взагалі. Тому кожна втрата є незворотньою.
Великою втратою для ворога став і людський ресурс. На борту перебували шістнадцять людей. Сам по собі льотний екіпаж – це невелика втрата для росіян, бо таких екіпажів багато. До прикладу, будь-який екіпаж Іл сімдесят шість після підготовки тривалістю в декілька місяців здатний буде пілотувати А п'ятдесят. А от спеціальний екіпаж, а це, нагадаю, десять-одинадцять операторів, яких готують по кілька років. Без сумніву, це вже дійсно серйозна втрата для ворога. Крім того, знищення А п'ятдесят розвіяло міф про літак, якому нет аналогов. Невдовзі до цього росіяни хвалилися, що саме п'ятдесятки дозволять без проблем знищувати еф шістнадцять після того, як їх передадуть Україні. А п'ятдесят нібито мав знаходити американські винищувачі та передавати дані до З Р К, однак реальність виявилася зовсім іншою, адже кількість А п'ятдесят вкрай обмежена, і після пошкодження одного в Білорусі і знищення іншого над Азовським морем, план росіян щодо протидії американським винищувачам виявився не надто надійним.